Всім привіт! І ви на моєму каналі. Так, так, на моєму. Ми сьогодні з вами не будемо готувати, а будемо робити ремонт. Це я теж вмію робити, хоч цим зараз і не займаюся, але попросили знайомі допомогти ось зробити косметичний ремонт у цій кімнаті. Тому я вирішила знімати відео, як я буду робити ремонт. Може, комусь знадобляться мої рекомендації. І хтось теж зробить вдома сам своїми руками ремонт. Тому дивіться, і будем, я буду все, що робити, буду знімати і вам показувати. Ось така у нас кімнатка. І зараз нам треба в саму першу чергу підготувати стіни до ґрунтовки. Ось бачите, в мене тут, тут кожна стіна по-своєму її треба готувати. І ось зараз ми займемося ось цією стіною. Дивіться, тут стіна, вона колись була ось пошпакльована, і е, зняті на ній, ось як бачите, вже обої. Але справа в тому, що, ось я так вам покажу, тут освітлення не дуже гарне. Справа в тому, що ось з-під обоїв залишилася, як бачите, ось так, така бумага ось тут. Бачите, ось такі тут кусочки. І тому сама перша наша задача зняти цю всю бумагу із цієї стіни і зачистити цю стіну. Для того, щоб е, знімати нашу бумагу на стінах, нам будуть потрібні. Дивіться, можна знімати двома способами. Перший спосіб – це ось у відро набираєте водичку, берете щіточку, наносите на участки і потім, коли вона трошечки підмокне, знімаєте ось такими шпательками. Бачите, ось у мене старенький такий, для такої роботи це нормально, і ось такий маленький. А другий спосіб, ось можете взяти лоточок, у лоточок набираєте теж водички і ось валіком, зараз я покажу, наносимо ось так на наші участки, на яких є бумага. Ось так наносите на ось так. І хай вона у нас розмокає. Поки ви там будете її здирати, тут вона у нас намокне. Ось так. Це ми робимо. Або ж берете щітку, відро, зараз я вам покажу, тому що, може, у кого і немає валіка. І ось так наносите щіткою на ті участочки, де є в нас бумага. Ось так.
І нехай вона у нас розмокає. Чим я зараз і займуся. Зараз намочу, а потім будемо прибирати нашу бумагу. Ну що ж, як бачите, я намочила вже стіну. І зараз попробуємо, чи здирається наша бумага, чи ні. Беремо шпательком, дивіться. Отак раз. І здираємо ось такі кусочки бумаги. Бачите, ось на стіні. Нам треба її обов'язково зняти, тому що якщо ви її погрунтуєте, не почистите, вона у вас потім зніметься ось такими, і ви не зможете потім шпаклювати стіни. Ось так беремо і здираємо бумагу. Тут до мене робили вже люди, свою роботу зробили і тепер попросили зробити мені далі, бо у них немає часу. Ось так. Мені незручно знімати, бо одною рукою знімаю, а другою здираю. Ну, я думаю, ви зрозуміли, як це робиться. Зараз я зніму бумагу і потім будемо зачищати повністю стіну. Все, бумага у мене, ось як бачите, вже здерта. Так мені треба буде зробити на ось цій стіні і на ось цій стіні. А там будемо тільки зачищати. Зараз я ось тут підмету і будемо зачищати саму стіну. І тепер починаємо зачищати ось таким шпателем ось так стіну. Прибираємо все лишнє, що нам не подобається, бачите? І ще хочу сказати, що якщо у кого пошпакльовані стіни хоча б раз, ось як бачите, як тут, то е, в будь-якому випадку треба перед тим, як ґрунтувати, е, хоча б кусочок на стіні намочити і подивитися, як буде себе вести е, ваша шпакльовка, яка знаходиться е, оця. Тому що буває так, що шпакльовки бувають різного виробника, і буває так, що коли ви його намочите, вона у вас дереться так само, коли вона буде волога, як і е, бумага з-під обоїв. А коли ви її погрунтуєте, а ще пошпаклюєте, шпакльовка дає вологу, хоча б раз шпаклювати будете все рівно, то вона у вас просто віддереться від стіни. Тому ми зараз ось так беремо шпательок і дивимося, як буде себе вести наша оця шпакльовка, яка у нас є. Ось тут, де її немає, бачите, вона здирається, а далі вона не здирається. Тому ми її залишаємо, ось так зачищаємо стіну і залишаємо стіну нашу, щоб вона у нас підсихала перед ґрунтовкою. Ось бачите, тут відлітає все, що нам не подобається. Доходимо до угла і зачищаємо гарненько угол. Ось так, щоб у нас теж на углу повідпадало все, що нам не потрібно. Бачите? Ось так. Одним словом, підготовлюємо стіну. Стіни вже ось ті, що я вам показувала, я вже їх приготувала. Бачите? Вже вони зачищені, вже бумаги з обоїв немає на них. Ось бачите? Тепер треба, щоб вони підсохли до ґрунтовки. Ось так. І залишилась ось у мене ось ця стіна. Бачите, вона не шпакльована. Її просто треба зачистити. Ось тут, як бачите, треба оце пообрізати всю піну. Тут теж зачистить. І треба провірити. Ось бачите, понизу шпакльовано. Я хочу намочити і подивитися, як себе буде поводити ця шпаклівка. Чи вона не відстане. І ось там уверху теж треба провірити. Ось бачите, там є шпакльовка, теж треба провірити, що вона нам скаже. Ось тут треба трошки зняти бумагу. Ну, підготовлюємо і цю стіну.
Ось бачите, намочила і починаю здирати. Бачите, що може бути, коли шпакльовка намочена. Бачите, вся шпакльовка вся здирається. Їй треба всю це зідрати. Бачите, дивіться, як може бути. Тому всю шпакльовку, кожну, яка у вас є на стінах, треба підходити індивідуально. Бачите, це все треба здерти, тому що воно тут не держиться, бачите? Бачите, що тут робиться. Ось так продовжуємо зачищати все, що нам не подобається на стіні. Стеля тут буде натяжна, тому ми її не будемо чіпати. А зі стінами треба гарненько їх зачистити. Бачите, воно все відвалюється. Ось тут треба трошки зачистити, бачите. Одним словом, зачищаємо стіну. Ну що ж, як бачите, вже і ця стіна вже готова. Там шпакльовка держиться добре. Тут ось поздирала, тому що здерлась. Ось бачите, що під верхом треба буде там багато роботи. Нічого. Зараз ось, бачите, ось так відрізаємо піну. Я лівою рукою, бо правою знімаю незручно. Ось так зрізаємо цю піну. Щоб вона у нас була на одному рівні із стіною. Гіпсокартон і стіна. І так це треба нам зробити. Ось так у мене вийшло. Все, стіни вже готові. Треба, щоб вони гарненько просохли.
І будемо ґрунтувати. Ну це вже буде завтра. Тому що опалення немає і вони сохнуть довше. А сирі стіни ґрунтувати ні в якому разі не можна. Все.